Сьогодні будемо тестувати кораблик для Дмитра. Кораблик з посиленою мотосистемою, мотор Falcon 3542, регулятор швидкості на 120 А. Ця система дуже добре себе зарекомендувала, і ми її ставимо на всі зібрані кораблики. Зараз ми цей кораблик поставимо на воду, зробимо декілька проходів от з цим грузом, зробимо контрольний зброс, ну і просто поплаваємо, подивимося, як він себе поводить на воді. Поплили. Керувати швидкістю будемо за допомогою круїз-контроля, як завжди, це дуже зручно. А правим стіком будемо вправо-вліво задавати курс. Поплили. Швидкість, як завжди, дуже непогана. Приємно входить в повороти. Ось цей груз, що ми загрузили, це для нього не важкий. Виходить на глісер. Ось я його зараз направлю до себе, до берега. Робимо розворот, збавляємо швидкість, зупиняємо, робимо контрольний зброс. Ось прикормка випала, ви можете це бачити. І помаленьку відпливаємо з цього місця. Зараз ще зроблю декілька проходів без ось цього грузу, подивимося, як кораблик себе поводить. Приємно входить в повороти, підтримує гарну швидкість. Ось ви можете бачити. Розвертаємо його, проходимо ще раз біля себе.
Гарний кораблик з гарними ходовими характеристиками. Ось він йде на віддалення, його гарно видно, гарно керується. На цьому відео сьогоднішнє буду завершувати.